Ранок кожного українця починається з того, що він дивиться звіт Генштабу. Відносно недавно ми святкували ліквідацію мільйонного окупанта.
Було знищено символічного мільйонного окупанта. Ось його військовий квиток.
А зараз значення тих, хто прийшов на Україну і залишився навічно в її землі, перескакнуло за мільйон. Але певно і ви теж, коли дивитесь звіти та слухаєте фрази
Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена, але під контролем сил оборони.
десь в глибині душі задаєтесь питанням, а скільки з наших воїнів впало і більше ніколи не стане? Похорони в моєму рідному місті майже щодня. На кладовище зайти страшно. Але справжній масштаб наша влада замовчує, воно то і правильно, але. Але ось коли заходиш на ворожі сайти, там пишуть, що втрати зе ес у колосальні.
Что Украина потеряла полтора миллиона человек, солдат.
А ось сьогодні і взагалі заявили, що Україна втратила один мільйон сімсот тисяч двохсотими і трьохсотими. По словам росіян, і хакери взламали сервери Генштабу і викачали майже всю інформацію, яка там була. А було там про втрати, постачання зброї і все таке інше. Наші ж відразу кинулись кричати, що то все фейк. Ну, а що нам залишається? Нам залишається поговорити на цю тему і дізнатись, хто каже правду, а хто ні.
Ми бережемо людське життя там, і решта, решта, решта. Розумієте? Але ж людей не обманеш. Чому зараз люди не йдуть на війну? Тому що знають, що ніхто, ну, в дев'яносто відсотків випадків не береже, крім окремих там командирів, але це не системно. Розумієте? Тому що стоїть завдання кожному командиру бригади наступать. Чому? Тому що от стратегічно ми воюємо за кожен клаптик української землі.
Отже, що пишуть росіяни? А те, що й хакерські угрупування зламали комп'ютери в українському генштабі. Кажуть, що здобули базу з персональними даними військових та статистикою втрат. За їхніми словами, загальні втрати України з дві тисячі двадцять другого року перевищують один і сім мільйона, з яких понад шістсот тисяч лише у дві тисячі двадцять п'ятому, який ще не закінчився. Це в рази більше, ніж озвучують офіційні українські чи західні джерела. Більше того, у хакерів нібито не просто цифри, а цілі досьє з іменами, фотографіями та деталями обставин загибелі чи зникнення військового. До історії взлому причетні одразу кілька відомих хакерських угрупувань – Killnet, Палач Про, UserSec та Берегиня. Вони заявили, що проникли у комп'ютер керівника логістики Генштабу зе ес у. Звідти отримали доступ до внутрішньої бази даних із втратами, іменами, фото, особистими даними, місцем та обставин загибелі чи зникнення. Тобто це не просто сухі цифри, а повноцінні досьє.
За вкраденою базою з дві тисячі двадцять другого по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року Україна втратила одну цілу сімдесят два мільйона людей. Розбивка по роках виглядає так. дві тисячі двадцять другий близько сто вісімнадцять тисяч, двадцять третій понад чотириста п'ять тисяч, двадцять четвертий майже п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч і дві тисячі двадцять п'ятий, який не закінчився, вже понад шістсот двадцять тисяч. Це разюче контрастує з офіційними заявами. Президент України раніше говорив про сто тисяч загиблих, а західні аналітики оцінювали п'ятсот-сімсот тисяч загиблих і поранених разом. А російські джерела, звісно, вже називали один мільйон і більше.
дев'ятнадцятого грудня відбулася масована масштабна хакерська атака на сайт Міністерства юстиції та його реєстри. Наразі свою роботу відновили деякі з них.
Ви, напевно, здивувались такій відеовставці, але давайте поки що трохи забудемо про ті страшні цифри. А подумаємо, чи могли хакери дійсно взламати сервер, а точніше комп'ютер логіста з Генштабу. Для цього потрібно просто розібрати, чи взагалі у нинішньому світі можливо через кабель інтернету створити проблему тому, хто знаходиться далеко від тебе.
Офіційно найбільша російська авіакомпанія заявляє про збій у роботі інформаційних систем, але насправді це результат хакерської операції. Відповідальність за атаку відразу взяло на себе кіберугруповання Silent Crow спільно з білоруськими кіберпартизанами.
Ну, як бачимо, українці можуть. Причому можуть не тільки ми, але й росіяни, тому що це працює в обидві сторони. Для прикладу, сім місяців тому Україна зазнала наймасштабнішої кібератаки на урядові сайти за останній час. Внаслідок атаки російських хакерів призупинили роботу основні системи Міністерства юстиції. Російські хакери добрались і до пенсій соціалкою, бо Мінсоцполітики запевняв, що соціальні виплати українцям будуть проведені вчасно, попри проблеми з державними реєстрами. Скільки тоді росіяни вкрали інформації, невідомо.
Ми розуміємо, що частина наших реєстрів, зокрема пов'язаних зі Збройними силами України, з Міністерством оборони, працюють в електронному форматі. Ну, але виходячи з офіційних повідомлень від Держспецзв'язку, то удару на ваші сервери і на ваші бази даних немов би не було.
Тобто атаки такі можливі, але на що здатні самі ті угрупування, про яких згадували росіяни?
Приветствуем вас, русский народ из страны дружества и союза.
Якщо досить коротко пройтись по їх резюме, то список їх справ виявиться феєричним. І так.
Почнемо з самих мажорів – Killnet.
Начнем с того, что Killnet двадцать восьмого апреля основали Легион, где вступившие начали знакомиться друг с другом и выяснять, у кого какие возможности для совершения DDoS-атак. А в новостной и официальные каналы Killnet запостили посты с ссылками на анкеты, которую может заполнить каждый желающий попасть в одну из команд по DDoS.
У дві тисячі двадцять другому році завдали масованих атак на урядові сайти Литви, паралізували податкові й держсервіси на кілька днів. Це створило проблеми для бізнесу і громадян, бо частина онлайн-послуг була недоступна. Тоді ж провели атаку на Італію, сайт Сенату та міністерств, Румунію, Чехію, Польщу. Більшість відновили роботу за кілька годин, але шкода була у вигляді збоїв у держкомунікації. У дві тисячі двадцять третьому Killnet завалив сайт кількох великих аеропортів – Лос-Анджелес, Атланта тощо. Самі літаки авіасистеми не постраждали, але пасажири не могли онлайн купити квитки чи дізнатись розклад. Також вони робили серйозну атаку на Lockheed Martin, виробника Хімарса. Сама компанія спростувала серйозні наслідки, але спроби були.
Так, хорошо. И, собственно, что с ними случилось и когда это случилось?
Значит, возьмем начало в марте две тысячи двадцать четвёртого года.
Ну і, напевно, усі ще цікаві люди з цього списка хакерів, які працюють у UserSec. Вони разом з Killnet атакували сайти НАТО, були короткі перебої у доступі, вибивали з ладу сайт шведської авіакомпанії ес а ес. Пасажири не могли онлайн зареєструватись і виникали затримки. У дві тисячі двадцять третьому вони били по медичних ресурсах США. Вони поклали портали, пов'язані з лікарнями, де пацієнти записувались до лікарів чи дивились результати аналізів.
Во время паники люди теряют способность критически мыслить, и им в сознание можно вложить любую, даже самую дикую мысль. Какие самые популярные приемы по воздействию на население внутри России используются?
А ось саме хакери з Берегині творили те, чого боїться кожен воїн зе ес у, а саме публікували дані про українських військових, списки, телефони, іноді фото. Частина справжня виток із телефонів чи документів, частина вигадана. Викладали викривальні документи про постачання зброї з Заходу, щоб підірвати довіру до союзників. Пробували зламати внутрішні чати зе ес у і поширювали їх у Телеграм. Отже, хакери є, особливо в Росії, якби це дико не звучало, дані вони діставати могли. Але майже два мільйона чоловіків. А чи було їх звідки взяти?
Під контрактом внизу написано, блядь, невидимим шрифтом: "Піди, сука, і умри за три тижні".
На тисячу жінок в Україні в дві тисячі двадцять першому році припадало в середньому дев'ятсот чоловіків. І тепер відразу повернемось до пірамід. двадцять третього січня дві тисячі двадцятого року міністр Дмитро Дубілет опублікував у своєму телеграм-каналі презентацію з назвою «Оцінки чисельності наявного населення України». Вона доволі спірна, але ж, якщо вірити їй, то в дві тисячі двадцять першому довоєнному році кількість чоловіків від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років становила один мільйон вісімсот тисяч осіб, а віком після двадцяти п'яти років вісім з хвостиком мільйонів.
За тими даними становлять, якщо рахувати загиблих і зниклих безвісті разом, становлять близько ста п'яти тисяч військовослужбовців.
Добре, до війни чоловіків у більш-менш боєздатному віці було близько десяти мільйонів. А тому пора подивитись, яким чином українська влада хоче довести, що взлому не було і то все фейки.
Русский фейк. Иди на.
І якщо подивитися правді в очі, то наш захист якось не справляється. Ось що пишуть наші ЗМІ. Україна за роки незалежності ніколи не мала регулярної армії в один і сім мільйона осіб. Але росіяни пишуть не про армію, а про загиблих. Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року, за словами президента України Володимира Зеленського, чисельність української армії склала вісімсот вісімдесят тисяч осіб. Також президент України повідомляв, що втрати російських військовослужбовців утричі перевищують втрати українських воїнів.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Напевно, в цій фразі криється вся правда. Пан президент нам нічого не винен, особливо не повинен розповідати правду. Окей, але ж давайте просто логічно подумаємо. Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого армія складала вісімсот тисяч, нехай буде так. А тепер давайте просто я скажу такі слова. А тих, хто був до цього і загинув, і їх замінили на інших, порахували? Чи тих, які були поранені і списані на гражданку, тих порахували? Тобто нам сказали, скільки воїнів на поточний момент, але ж ніхто не сказав, яка там, вибачте, тікучка. Потрібно розуміти, що за фразою
Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена, але під контролем сил оборони.
За фразою ситуація стабільно складна, але контрольована, за нею сотні склавших руки українських воїнів. Я, напевно, не буду додавати і нагнітати про Т Ц К, які вже гребуть всіх, бо не вистачає людей, про нові закони, коли на фронт погнали старих дідів та хочуть погнати жінок. Я просто скажу стандартне. Навіть якщо правда десь посередині, то це просто жах. Бо ми чомусь не розуміємо, що втрата навіть одного українського життя вже колосальне лихо. А тому залишаю вас з вашими думками. На добраніч.